Ще по переїзду. Пакуємо ми з товаришем Лебединським сьогодні паралельки і всю шліфовану оснастку, він мені допомагає. Оскільки ці всі діла є шліфовані в парі, все воно шліфоване, гарне, красиве, то ми то все пакуємо в стрейч ленту, тому що в мене немає бажання потім його перешліфовувати, переробляти і так далі. От, цілу вже купу наскладали. Ще зараз в машині то все перекладу картончиком. І так от воно поїде. От яка купа. Так, ще от одні є. І так далі. Так, от сьогодні їде. Шпильки, прижимів цілий ящик у мене. Трохи сам робив, трохи купляв. От, паралеліком ціла гора. От. Ну, міритель я вже зняв полицю зі стіни. Міритель поїде сьогодні. Ще поїде сьогодні література. Ота от тумбочка з малими різцями від іжа. Ота література поїде. Все піде на другий поверх. Багато всяких речей є в мене. <clears throat> От, наприклад, я ними не користуюся, але вони в мене є і часом треба. Девайс для заточки цепних пил, так? Ланцюгів для бензопилки. Пару раз заточував, досить класно виходить. Може, відео про нього зніму, як він працює. От. Так, ну, література. Моя слабість. Люблю книжки гарні. От. І в мене навіть отакий от кислород медицинський, балончик отакий невеличкий. Я колись одному чортові робив, ну я не знаю, я то назвав злодійський автоген. То був ацетиленовий різак, ацетиленова горілка. Отакий маленький балончик кисню і ще менший балончик ацетилену. І це все поміщалося в рюкзак. І справа зліва тільки шланги. Такі були закази. От. А що то таке? Що то таке? Це є планіруюча головка від московської координатки 2D450. Головка з автоподачею. Тяжка зараза, тут ще конус 5-градусний є.
Пару раз мені приходилося нею працювати. Мене часом кличуть працювати на великих станках, на окремих заводах. Я туди приходжу, як правило, зі своїм інструментом. Оце от така в мене є штука, народ. Я не знаю, може хтось опізнає. Називається воно імітатор електродної системи 1402. Коротше, запаковане воно. Запаковане. Я купив цю штуку, я вам чесно скажу, заради коробочки. Їх продавали тут у нас на одному заводіку. Що це таке є? Це, походу, силікагель. Силікагель. Що це таке є? Оце таке є. Щупи. Щупи. Я купив його раді коробочки. Дуже класно мені сподобалася коробочка. Там було кілька штук відкритих, тому я знаю. Я ще свій навіть не розпаковував. Отака коробочка. Бачите, така класна, емальована. Вони фігню коштували щось по 30 чи по 40 гривень. Оцей девайс. Їх було дуже багато, я купив. Ну, пише імітатор електродної системи І02. Що це таке є, я без поняття. Я купив раді коробочки. Читаємо. Имитатор электродной системы предназначен для проверки работоспособности и предварительной градуировки pH метров, редокс-метров и pH-метров, іонометров. Коротше, якась зверська фігня. Що застежечки тут. І всередині отакий девайс всередині. Кнопок куча. Їх у Львові у нас робили на одному заводі, вони розпродували свої складські залишки. Ті щупи, що там замотані, вони сюди втикаються, я так поняв. Тут якась така фігня непонятна. Коротше, що з ним робити, я не знаю. Ну, річ є нова. Я не знаю, може, от 89 рік. Може хтось опізнає, може комусь хтось скаже, де цю штуку можна застосувати, бо я техніку дуже люблю і поважаю, і його курочити я би не став раді коробочки. Так. От, ще тут якісь щупи такі, бачите. Ну от. От таке. Ну, така штука є. Подивіться, якщо вам не складно, куди його можна застосувати.
Ну. А коробочка гарна. І кльова. І стальна причому. Коротше, отаке. Отаке то. Коротше, є того всякого барахла, блін. От, ще що. Розвальцовка трубок. Ціла коробка борфрез і виштамповок. Але виштамповки не такі, як звичайні ви можете купити в магазині. А виштамповки під... Є навіть під квадратний отвір, десь в мене виштамповки були. От. Під квадратний отвір виштамповки для виштамповування отворів в листовому металі. Бачите, от. Борфрези по пластику. Нульц, нульц. Мені просто серце кров'ю обливалося, коли оці речі просто викидалися на заводах. Розумієте, я дуже часто позичав гроші для того, щоб просто ці речі врятувати. От. Тепер вони працюють і заробляють гроші назад. То є у нас центрошукач від координатки 2В440А. Упаковка від Суперконтіка. І Суперконтік навіть є. От. Коротше, такий от девайс. Лапка тут така коняча, такий він здоровезний. Приходиться час від часу на таких станках працювати, тому тримаю. О. Ну, коротше, так то все грузимо. Складірую. Зараз пікапа свого гружу, то все. Нема смислу отакі от дрібні речі вести скопом великою грузовою машиною, бо одне діло це все погрузити, а друге це діло там розгрузити і зразу розставити. Тому що це все насипом привезти, перевезти — це не варіант. То для того спеціально робляться малі ходки, то все пакується, то все возиться. От. Що ще по новинах по майстерні новій? Значить, я закінчую робити опалення. Про опалення, про систему опалення, про котел. Я котел зробив сам. Ну, якби моя фактично розробка. Я вам зніму про нього окремий фільм. Закінчую варити сходи на другий поверх. А так то вже перших 5 станків розставлені, деякі вже підключені. То все йде своїм ходом до того логічного завершення. От. Ну, в принципі, все наразі. Удачі всім, всього найкращого.